Завтра? Дамир, що на завтра? Не знаю. Раїса, хозяйка теж суворая. Ну, все має мати порядок і місце. В'ячеслав, всього доброго в этом мире. І вам всього доброго, Дми... Дай- Дамір. Самый главный оккупанты не, не, ук... не украли ваші утки. У мене уток нема, то як вони вкрадуть? Е, Славік, добрий день. Ви звідки? Добрий день. Я з України. Леонардо. М, Мока басе пабе. Я не знаю, Леонардо, що ви написали. Раїса. Поэтому я живу в городі. <laughs> Так, Владислав, скільки вам років? Ну, а ви скільки дасте? Богдан, пані Люба, поясніть, будь ласка, для чого робити після ефіру найкращий момент після стріму? Для того, що YouTube так хоче, щоб робити. І вони не після стріму робляться, вони під час стріму робляться. Джордж, Аліна з Ірпеня приєд- е, приєднає вітання. Передає, ага, Аліна з Ірпеня передає вітання. Так, Аліна, вам також вітання. Діма, е, сердечка, Ігор, вечір ховать скоро на кухню. Вечір хавать скоро на кухню. Так. Славік, де ви живете? На Тернопільщині. Так, Леонардо нам смайлик прислав. Ігор, як ти, яка ти умнічка, стукаєш сокирою? Ні, це не сокира. Це молоток був. Я стукала, щоб розігнути собачку чи вербика, як ви там знаєте, щоб переставити, щоб козлові довший ланцюг зробити, бо він підріс і йому трошки замалий ланцюг, то я йому трошки продовжила. Діана, Ігор, до зустрічі. В'ячеслав, ти хороша хозяйка, дякую. Юля, Діана, до зустрічі. Славік, яка область? Ну, я вже сказала, Ігор, умнічка. Владислав, скільки вам років, якщо не секрет? Ну, а ви скільки дасте, Владислав? А я скажу, чи так, чи ні. Діана, Юля, до зустрічі. Ігор, дуже запашок від курочок. Ні, вони в мене преміксу не їдять, то в них запашону нема ніякого. Діана, привіт з Омска, Сибірі. Привіт, Діа... Даня, Даня, Даня. Олександр, хочу узнать, а дерев'я у вас уже отцвіли? Так, так. Вже е, зараз акація зацвітає і вже липа під цвітом. І жасмін вже скоро буде цвів. Юля, у мене знайомий розбалував свої, своїх кіз, тільки в стайлі пасуться, а вигони, хоч і голодних, стоять під каліткою, мекають, а пастися не хочуть. Так, є такі.
Є такі кози, що вони привикають, що годуєш. Дуже потім погано, якщо купуєш таку козу і хочеш гонити пасти, вона тоді не хоче пастися. Роман, привіт із Сієтла. Привіт з України, Славік. Суть. Раїса, я теж із Омска. Ігор. А одне хоча б козлика придбати, продай. Діаночка, пліс. Ні, не маю козликів. У мене тільки кастріровані козлики, нема. Леонардо, дівчино, ти можеш говорити португальською? Ні, Леонардо, не можу. Я не вмію ніякої мови, я тільки знаю українську. Славік, привіт. Ігор, хоча би козлика. Так, Андрій, привіт із Росії, привіт. Мастер Гат, мастер буду читати. Спасибо за ответ. Попробую, спасибо с водкой. Сколько нужно ложек чайных для квочки корольок, королька? Я там знаю, який той корольок. Для великої квочки, ну, для великої курки е, дві столових ложки, таких не дуже повних. А для маленької, то хіба чайну ложку, якщо вона маленька. Ну, я не знаю. Ігор, не, население Омск сколько? Не знаю. Раиса. Когда я была маленькая, я, я в деревне пробовала поменять курам цыплят. Цыплята точно знают, где их мама. Так.